Друзі, всім доброго ранку. У нас, в принципі, закінчується, як то кажуть, трудовий тиждень весь в роботі. Були в Голландії, приїхали з Голландії. Зараз одразу після приїзду сьогодні зранку до нас приїжджала людина з міста Херсон. Міняли йому підшипники в редукторі і в двигуні. Замінили, все добре, людина поїхала задоволена. Шум щез повністю весь, який був. Зараз також брат підключає ось цю автівку. Завтра маємо віддавати також людині. Це є Рестова 2020 року. Тут підшипники ми не міняли. Попросила людина замінити масло в двигуні. Зробили заміну масла в двигуні. І зараз брат промиє також систему. На дворі також автівки стоять, завтра їх віддаємо. Ось кум підмальовує, як то кажуть, губи. Завтра віддаємо ось цю машинку, задню віддаємо. Є актуальних дві машини. Правда, вибачаюся, але вони не тут. Вони, ну, да, вони не тут, а вони на мийці. Вони на мийці, загнали їх на детелінг, чистять, миють. Що за автівки? Це є дві рестових, одна чорна, одна темно-синя. Ціни: чорну можемо віддати 17 200 євро, а синя виходить десь приблизно 17 600. Синій менший пробіг, чорний чуть-чуть більший. Автомобілі хороші, достойні, по роботі немає такого нічого, по підшипниках тихо. Можливо, тільки хтось, якщо би хотів, то можемо промити додаткову систему, замінити тосол і, відповідно, замінити масло в двигуні. Отже, всіх, кого цікавлять автівки, телефонуйте, будемо підшуковувати, доставляти, розмитнювати, робити все для того, щоб ви були задоволені. І кожну автівку стараємося повністю обслужити, щоб ви вже, як то кажуть, виїхали від нас, від гаража, задоволені і користувалися автомобілем. Щоб ви вже не їхали десь шукати заміну масла, десь шукати промивку хладогена. Ну і, в принципі, якщо під час транспортування виникає якась проблема по підшипниках, ми їх виконуємо самостійно. Дуже багато людей приїжджають до нас, можна сказати, з всієї України. В понеділок також має бути близько 5-6 автомобілів. Зараз хейтери почнуть писати, на що той автомобіль, якщо дуже багато міняють там підшипників, редукторів, двигуні. Рахуйте, що ви при кожній покупці будь-якого дизельного або бензинного автомобіля також виконуєте дистриб'юцію. Тобто, що це входить? Це заміна помпи, заміна ремня, роликів, ремня генератора. Тобто ви його обслуговуєте. Точно таку саму і процедуру на певному кілометражі потрібно виконати на цих автомобілях. Це коштує, якщо в редукторі, в двигуні із токарними роботами, токарні роботи потрібно виконувати Ну, можна так сказати, 70-80% в кожних тих автівках, яких ми розбираємо, коштує 700 доларів. Промивка системи і заміна тосолу коштує 12 тисяч гривень. Заміна масла в двигуні 1600 гривень. Ось такі розцінки. Кого що цікавить, телефонуйте. Кого цікавить по автомобілях, також телефонуйте, будемо приганяти, розмитнювати і робити все для того, щоб ви були задоволені. Всім гарного дня, дякую, до побачення.